Всім привіт, з вами канал Dropfall, і сьогодні ми розглянемо такий проект, як Towns. В цьому відео ми детально розберемо, чому варто робити Towns, скільки інвесту він зібрав, розберемо статистику по гаманцям і ближче до кінця відео ми розглянемо критерії, по яким плюс-мінус можна потрапити в топ двадцять-тридцять відсотків. Та чи варто очікувати на airdrop. Перед початком цього відео я попрошу вас підписатись на мій канал та поставити лайк. Всі корисні посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Towns – це програмований самокерований простір, який існує в протоколі Towns і дозволяє членам спільноти вільно спілкуватися та справді володіти своєю спільнотою. Інтерфейсом Towns дуже схожий на Discord, тому якщо ви користувалися Discord до цього, у вас не виникне ніяких труднощів в користуванні Towns. Протокол і додаток Towns створені членами команди H N T Labs. До цієї команди входять розробники з Epic Games та інших крупних компаній. Towns зібрали двадцять п'ять і п'ять мільйона доларів від таких фондів, як a shistnadtsat Z, Framework Ventures та Benchmark. Як бачите, тип винагороди airdrop, статус підтверджено, дата винагороди не визначено. Команда Towns неодноразово давала натяки на вихід в першому кварталі. У своєму твіттері вони писали, що фокус на перший квартал простий. Перше – зробити винагороди реальністю. Друге – додати унікальні функції в додатку, які використовують ваш гаманець Towns. Третє – додати бота Рік для Dizzy. Нас цікавить саме перший пункт, тому що ми для цього і робимо цю активність. Чи говорять вони про airdrop, чи можливо вони говорять про якісь інші винагороди, це ми вже дізнаємось потім. Але те, що токен у проекту Towns буде, це вже сто відсотків інформація. Вони самі підтверджували неодноразово в своєму твіттері та документації. Не так давно, а саме двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, команда Towns представила Towns Points. Вони додали поінти в свій проект та розписали, як ми можемо їх отримати. Отримуйте винагороду, купуючи членство Towns, отримуйте бали за щоденне розтирання живота з бівером, тобто з цим бобром, якого вони додали. Це як делі, кожен день треба натискати на бобра та лутати поінти. Та пишуть, що незабаром буде більше способів отримати бали. Тобто вони самі нас наштовхують на те, що ми отримуємо винагороду за те, що ми виконуємо певні дії. Також у своєму твіттері проект писав про те, що боти не будуть винагороджуватися в містах, тільки реальні користувачі. Тому якщо ви хочете мультити цей проект, використовуйте ей ді ес та проксі або ві пі ен. Окей, давайте перейдемо до того, що нам потрібно робити. Переходимо на офіційний сайт Towns, натискаєте Launch App, натискаєте Login та реєструєтесь з Google. Після чого у нас створиться аккаунт Towns. Як бачите, у нас створюється одразу е, абстрактний гаманець в мережі Base, і його нам треба поповнити. Я рекомендую поповнювати від п'яти до десяти баксів або більше. Для чого нам це потрібно робити? Щоб зайти на якийсь сервер, як бачите, у кожного сервера є своя ціна входу. Та за те, що ми вступимо в кожен сервер, нам буде даватися по тисячі поінтів. Також ми можемо створити свій таун, і в нього будуть заходити люди. І за кожну людину нам також буде даватися тисячу поінтів. Для початку нам треба задепозитити на гаманець наші кошти. Натискайте депозит, натискайте Connect Wallet, MetaMask, під'єднуєтеся, обираєте мережу, з якої ви хочете поповнити. У мене це буде Base. Обираю монету Ефір, кількість оберу нуль два нуль три, натискаєте кнопку Fund. У нас висвічується транзакція, ми її підписуємо. Транзакція пройшла, як бачите, кошти прийшли нам на наш віртуальний гаманець. Далі йдемо в Linked Wallets. Під'єднуємо наш також MetaMask гаманець. Натискаєте MetaMask, натискаєте «Під'єднатись» та підписуєте повідомлення. Як бачите, наш гаманець успішно під'єднано. Що потрібно робити далі? Натискаєте ось сюди, на цього бобра, та натискаєте йому на живіт. Як бачите, він починає щось, щось йому починає робитись, він кайфує. Натискаєте Pay with E T H. У нас проходить Transferring Points, проходить наша транзакція. Тут уже е, наші кошти поступили нам на віртуальний гаманець. Як бачите, пройшла транзакція. У нас нічого не списує з MetaMask, а списує одразу з абстрактного гаманця. Як бачите, нам дали один point за те, що ми daily завдання таке виконали. Наступний раз нам е, можна буде це зробити через двадцять чотири години. Що також ми можемо зробити? Натискаємо New Town, можемо зробити свій town, свій, своє місто. У мене це буде Dropfall. Додаєте лого, яке у вас є, яке ви бажаєте. Нажимаєте, натискаєте Next. Ми створюємо саме платне місто, тому що за нього нам будуть начислятись поінти, а за безкоштовний не будуть начислятись поінти. Натискаємо Paid. Обираємо динамічну плату, тому що за фіксовану нам буде даватись тільки сто поінтів, та всі ваші кошти буде отримувати той, хто створив місто. А якщо вибирати динамічну, то і ви отримуєте тисячу поінтів, і той, хто створив місто, теж отримує тисячу поінтів. З цим розібрались. Нажимаємо Create Town. Далі, коли ви заходите в ваш town, вас попросять створити ваш нікнейм. Можете скопіювати посилання на ваш town та скинути в Dropfall чат, або поділитися з вашими друзями, щоб вони заходили. Та вам за це буде начислятись по тисячі поінтів. Окей, давайте я вам покажу на прикладі, як заходити в чиєсь місто. Копіюєте, вставляєте посилання або знаходите якийсь town. Як бачите, плата за вхід в town буде нуль три нуль п'ять ефіра, це десь долар вісімдесят. За долар вісімдесят ви отримуєте тисячу поінтів. Натискаєте Join. Важливий момент, тут можна заплатити банківською картою, так як це пропонує нам цей проект. Але я заплачу E T H, тому що я його вже задепозитив. Це робиться, скоріше за все, для того, щоб був mass adoption, скажімо так. Я про банківські карти. Ми зайшли в сервер, як бачите, нам дали тисячу поінтів. Тепер у нас тисяча і один поінт. Давайте перейдемо до неофіційної дюни по Towns та розглянемо, яка на даний момент є статистика по гаманцям. Як бачите, гаманці, у яких є хоча б один поінт, сто чотири тисячі. Тут може бути похибка, їх може бути сто десять тисяч, але все одно я вважаю, що це, ну, дуже мало людей. Давайте розглянемо, скільки поінтів потрібно мати на гаманці, щоб бути в топ двадцять відсотків. Посилання я залишу в гайді в Телеграмі, тому можете ознайомитись з ним самі. Щоб потрапити в топ двадцять відсотків, треба мати від чотирьох до десяти тисяч поінтів. чотири тисячі поінтів – це десь сім баксів. Якщо ви займаєтесь мультиакінгом, то за кожен ваш мульт, який буде заходити вам на сервер, вам також буде даватися по тисячі поінтів. Як бачите, по кількості членів в одному тауні, Щоб потрапити в топ п'ятнадцять-двадцять відсотків, треба мати всього п'ять-десять учасників. Як на мене, людей тут дуже мало. Скіпати таку історію я точно не буду і вам також не раджу. Я буду заганяти аккаунти по тірам, мейни зроблю від десяти тисяч поінтів, а мульти вже зроблю від чотирьох-п'яти тисяч. На даний момент це вся активність, яка є в проєкті Towns. Якщо буде з'являтися якась нова активність, я обов'язково сповіщу про це в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм буде в описі під цим відео. Якщо у вас залишились якісь питання, можете їх задавати в коментарях або в телеграм-чаті. А зараз я вам бажаю профіту та удачі. До зустрічі в нових відео.